Попадали під обстріли, до колодязя пішли по воду, а назад уже біжиш під осколками, осколки сипляться на голову, а ти тікаєш просто щастям так, що не поранені. Поки діти були тут, внуку рік був, то страшно було, бігали в погріб. Не знаю, чим би він нас спас, але ми бігали. Ну, а воно ж дитинка маленька, випинався, не хотів сидіти, і масляну батарею там включали, ще холодно був, березень місяць, ще холодно було. Дуже важко було, що як починається обстріл, тікаємо в погріб, а діти, а внучка в перший клас ходила. Теж, поки збереться, то чобіт не на ту ногу взула, то шапку забула, повертається. То, ну, важко, важко було з дітьми дуже. Діти виїхали, внуки виїхали, а я залишилася, тому що треба було зберегти господарство все. Нас обстріляли касетними. Ворота були порваті геть отак, чоловік усе вже зробив, заладив. Під хату прилетіло теж, вікна повилітали, ну ми вже вставили нові. Криша була побита, осколочні, побитий шифер був, теж нам перекрили.
Приїжджають, оце вже другий рік.
Я в будинку була, то ну, от страшно було якийсь цей момент, що побігла у погріб. Виживали в окупації. Дуже важко було, тому що тут лінія оборони ж була, тут по річці от вони держали оборону. Уже за станцією наші стояли. Коли наші діти виїжджали, ви вірите, ми плакали, що за станцією вони побачили вже наших. Люди пішки виходили, а я залишилася, сусіди підтримували одне одного, якось на цьому куточку залишилися. Страшно було, обстрілювали дуже. Вони спеціально виїжджали за лісок отуди, обстрілювали село, ми думаємо, і нас так само вони обстріляли. І щоб люди уходили і бросали будинки, а вони тоді заходять, граблять, вивозять усе. Перед тим, як уходили, теж оце їздять грузовою машиною або легковою прицепами. Нагружені холодильники, машинки пральні, коври, обмощено коврами. Крали, здорово крали. Забирали на допити. Ворота в нас високі, і з тої сторони високо, я на замку весь час держала, ходила через город, там дзвонить. Ми попервах дуже їх боялися, а потім привикли, вже стали огризатися їм. Без світла були рік, без води були рік, до колодязя кожен день по воду ходили, возили. Отак і виживали. Продуктів харчування не було. Ну, я була сама, мені досить було. Ми теплиці держимо, то зять посадив огірочки, були, розсаду я розсадила в парничок і сама, і сусідів трошки пригощала, і самій було що їсти, кури. А люди, звісно, хто з сім'ями жив, то бідували здорово, тому що в магазини Один магазин працював, і той продукти довго не возив. Так, ну, пусто було. Боялися їздити. І дуже важко було, коли вибори пройшли. Ми дуже були розстроєні, переживали, що не одіб'ють нас, що вже ми так і залишимося, як так жити будемо. Ну, думали, що якщо, то діти там, і ми підемо, вже сумочку візьмемо, підемо через железну дорогу туди до них. Побросаємо все. На Росію ніхто тут не згодний. Як тільки нас відбили, на третій день повернувся зять. А дочка ще з дітьми тиждень побула в Одесі і теж приїхала. Хоч без світла, хоч як, а рідний будинок, рідні стіни. Ну, але ж відбудовуємо потихеньку все. Теплиці розширилися з теплицями. Працюємо, продукцію продаємо, овочі свіжі. Пасіку теж тримаємо. Да, огірочки, теплички. Працюємо оцим трьох, ну, і діти допомагають. Дочка, зять і помідори. Підкручуємо, пасинкуємо. Є робота на кожний день.